Безпілотником по рейсовій маршрутці від ранку окупанти поранили у Нікополі чотирьох людей. Вчора ж ворог тричі обстріляв Нікопольщину з артилерії, десять разів поцілив безпілотниками. Двоє чоловіків травмовані. Рівно рік тому, шостого червня дві тисячі двадцять третього, російські військові здійснили теракт та справжній екоцид на території України. Підірвали Каховську ГЕС. Як долали наслідки підриву та що зараз із колишнім водосховищем? Ми зібрали інформацію у дайджест. Дочекайтеся. Як знищення Каховського моря змінило регіон, в ексклюзивному інтерв'ю розповів очільник Нікопольської Р В А Євген Євтушенко. Ви дивитеся проєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на Ютуб одинадцятого каналу, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо спецвипуск до роковин підриву Каховської ГЕС. Спершу до оперативної інформації. Безпілотником по маршрутці із людьми від ранку окупанти обстріляли Нікополь. Травмовані четверо мешканців райцентру Покровська та Покровської громади. Всі отримують допомогу у медичному закладі. Автобус внаслідок влучання спалахнув, вогонь приборкали рятувальники. Атакували Нікополь вдень дронами камікадзе ворог вгатив по приватних будинках. Травмовані троє місцевих, вони лікуватимуться вдома. Потрощені будинки, понівечені теплиці, сонячні панелі та лінії електропередач. Сигнал тривоги у прибережних громадах майже безперервний. У Р В А закликають не нехтувати попередженнями та перебувати в укриттях. Вчора ж ворог тричі обстріляв Нікопольщину з артилерії, десять разів поцілив безпілотниками. Влучання у Нікополі, Мирівській та Покровській громадах. Поранені двоє чоловіків, вони лікуватимуться вдома. Пошкоджені п'ятиповерхівка, понад півтора десятки приватних будинків, чотири господарські споруди. Побиті навантажувач, автобус та кілька автівок. Один з дронів влучив у легковик, пожежу швидко загасили. Ввечері окупанти продовжили бити по Нікополю, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Понівечили приватні будинки, господарські споруди та лінії електропередач. Люди вціліли. Рівно рік тому, шостого червня дві тисячі двадцять третього, російські військові здійснили теракт та справжній екоцид на території України. Підірвали Каховську ГЕС. Херсонщину та Миколаївщину затопило, тоді як на Нікопольщині почалася засуха. Як долали наслідки підриву, що зараз із колишнім водосховищем та як знищення Каховського моря змінило регіон. Деталі у нашому дайджесті.
ГЭСа просто нет. Сравнялся в один уровень с Каховским морем.
шосте червня, третя година ночі. Окупанти цинічно підривають машинну залу Каховської ГЕС. Закладена вибухівка детонує до самого ранку.
Велика вода затопила частину Херсонщини та Миколаївщини. У небезпечній зоні опинилися близько вісімдесяти населених пунктів. Будинки, поля та цілі села пішли під воду.
Вот такие вот у нас дела веселые. Да. Водичка поднялась.
Поки ж південні регіони йшли на дно, на Нікопольщину, що стоїть вище за течією, прийшла засуха.
Близько п'ятої ранку мені зателефонував знайомий і каже, що якась історія дивна сталася. Я виплив порибалити десь там в заводь і повертався, і на моїх очах водосховище зникає. Ми почали спілкуватися, що сталося, і так ми всі дізналися разом, що у нас вже немає Каховського водосховища.
Вода з Нікопольщини пішла стрімко. Вже за кілька днів від водосховища залишились кілька невеликих річок. Їхнє Каховське море, кажуть місцеві, загинуло від рук російських терористів.
У нас було, ну там особливо як вийдеш туди, у нас співоче поле. Як вийдеш, вода, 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 кругом вода. Зараз ну тут жалко дивитися.
Нікопольщина – аграрний край. Місцеві фермери вирощують помідори, картоплю, черешню та полуницю. Воду для поливу брали саме з Каховського водосховища. За рік після теракту, констатують, врожайність в районі значно знизилася через відсутність води.
Набагато менший урожай, десь майже в половину. Якщо раніше на кожному кущі було от по китичок три-чотири, а то й п'ять, то в цьому році, як бачите, ну, в принципі, на кожному кущику тільки дві китички. Одна, дві, тобто, та, і менше. Ну, вже, я ж кажу, що менше, набагато менше.
Жителі району залишилися не тільки без поливу, а й без централізованого водопостачання. Зникла і питна, і технічна. Аби допомогти людям, відкрили сотні пунктів видачі води. Щодня до них шикувалися черги.
Я вчера сделала три ходки. Вот это получается шесть баклажек, шесть и шесть, двенадцать и еще шесть. Вот восемнадцать баклажек я вчера принесла себе.
Впродовж року на Нікопольщині облаштували десятки свердловин з водою. Привезли і тисячі кубометрів питної та технічної.
Это вода из Запорожья привозная, очищенная. То есть людям объясняем, что это не техническая вода. Бочки проходятся на обработку, можно использовать ее в питании, ну, без проблем. Там у нас дальше стоит технически привозенную воду. Есть по городу развозят бутилированную воду. Ну, в принципе, как стараемся помогать людям.
Тим часом за рік на дні Каховського моря проросли верби та інша молода рослинність. Опустелювання Нікопольщині точно не загрожує. А от чи повернеться колись велика вода, дізнаємося лише після закінчення війни. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров про Нікополь. Як підрив Каховської ГЕС змінив Нікопольщину та чи вдалося за рік подолати наслідки теракту? Про це в ексклюзивному інтерв'ю я поговорила із очільником Нікопольської Р В А Євгеном Євтушенком. Подивіться.
Ми залишились без води. Це територія, на якій проживало більше двохсот тисяч мешканців. Всі ці люди так чи інакше були зав'язані на воду з Каховського водосховища. Хтось безпосередньо на березі, а хтось отримував цю ж воду у вигляді автовозів, які її привозили, у вигляді а, там водоканалів, які прокладали свої мережі аж навіть там до Томаківської громади, наприклад, це теж була вода з Каховського водосховища. І всі ми так от, знаєте, воно поступово зупинялося, всі ми опинилися взагалі без централізованого водопостачання і з розумінням того, що Каховського водосховища вже немає. Це гуманітарна катастрофа, в тому числі, коли велика кількість людей, а ми говоримо тільки за Нікопольський район, де їх більше двохсот тисяч, але ж є інші райони, є інші області, які теж опинились без води, а нижчі дамби Каховської ГЕС люди отримали затоплення. І там була зовсім інша ситуація. Коли ми потерпали без води, то там будинки людей знаходилися по дахи в воді. Ну, тобто це теж проблема і теж велика гуманітарна криза. Це техногенна небезпека в тому, що наша Запорізька атомна електростанція залишилася без охолодження нормального. Це добре, що вона знаходилась і знаходиться в холодному простої, бо всі ці ігри росіян навколо а, мирного атому, вони провокують на те, щоб атом став немирним. І такий ризик є. І з перших днів ми включилися в роботу, розуміючи про те, що це було літо, і сама велика проблема – це міські території, де люди проживають в багатоквартирних будинках. Це спалахи кишкових інфекцій, і це саме елементарна робота вбиралені і елементарні якісь блага для людей, пов'язані з водою. Це помитися, випрати щось і сходити в туалет. Так почалась велика робота, до якої підключалися всі, починаючи від місцевого самоврядування, закінчуючи обласною військовою адміністрацією, був і офіс президента. Були ми на зв'язку, і мене здивувала така комунікація, бо ніколи я не бачив раніше, щоб офіс президента, наприклад, спускався до рівню району і працював тут безпосередньо. Велику допомогу надали наші надзвичайники, як районного рівня, так і обласного рівня. Ми отримали близько вісімдесяти автомобілів, в тому числі це пожежні автомобілі, які розвозили воду. Нас підтримали інші області, телефонували з західної частини країни, з центральної частини України, нам давали водовози, і ці водовози працювали тут на територіях, і їх кількість перевалювала за сотню. Це була велика логістика, велика справа, потім підключилась Укрзалізниця, і все це добре координувалось, і кількість води, яка була привезена, вона обчислюється ну, реально мільйонами кубометрів. Паралельно почалася робота по бурінню свердловин. Ну, тут лідером, мабуть, є Марганець у нас, який їх пробурив близько тридцяти. Вони встановлювали системи очистки і давали людям безкоштовну питну воду. Ці всі системи працюють і на сьогоднішній день. Активно включився в буріння свердловин і Нікополь.
І таким чином всі разом ми змогли забезпечити людей водою. У нас не було, дуже важлива ситуація, не було спалаху кишкових інфекцій, у нас не було епідемій. Всі люди так чи інакше мали воду і мали її хоча б для того, щоб свої базові потреби задовольняти. За рік ми отримали розуміння, що немає ніяких перешкод у них щодо атак на територію. Тут треба сказати, що тоді держава і державне, і обласне фінансування допомогло знайти локальне рішення, і наші підприємства, які постачають воду населення, вони почали працювати з альтернативних джерел водопостачання. А паралельно почав робитися цей великий проект, коли від Запоріжжя, від річки Дніпро будувався великий водогін, який ніс воду нам в наш район. За цей рік ми отримали вже водогон, який знаходиться на стадії випробувань. Ми отримали локальні рішення, які дозволили працювати водоканалом. Да, це вода не зовсім якісна, а на деяких територіях вона технічна, і про це йде мова. Але це краще, ніж нічого. Ми маємо якесь децентралізоване вже водопостачання у вигляді свердловин, очисних станцій. Ми маємо досвід, як це бореться. Ми маємо розуміння, де брати воду, якщо, не дай Боже, зупиниться централізоване водопостачання.
Спогадами, що розривають душу, поділилися і нікопольці. Про те, як проводили час на березі моря та про яскраві згадки, пов'язані з ним, розповіли нашим журналістам. Подивіться.
Це щоденні мої спогади, особливо влітку, в таку пору року, це вийти навіть з дитиною на прогулянку, ну, море. Ну, очень много позитивных и хороших, ну, воспоминаний. А сейчас то, что сейчас сделали, то, что у нас продолжает твориться, то это совсем... За это, надеюсь, воспоминания будут стерты. Только перечеркнуты лучшими воспоминаниями, когда это все закончится и жизнь восстановится, как она была до прихода этих нехороших личностей.
Як я була маленька, ми жили біля берега на Новопавловці. Ходили з батьком на рибалку, бичків ловила. Це я пам'ятаю, батько тягав і сомів тягав, і велику рибу, і коропів. Це я пам'ятаю, так. Да. Жалко, ну а що зробиш? Нічого. Перемога буде за нами.
Мы же были рыбаками. Мы занимались рыбалкой, у нас тут были кладки на старой поликлинике, все. А сейчас у нас нету ничего, мы сидим просто дома и вспоминаем, как мы хорошо проводили время.
Це те, що могли діти десь відпочивати, батьки могли вечором вийти прогулятися, десь відпочити, так при <laughs> шуму води почути. Ну так, ну, якби ми виросли і привикли, що було водо, Каховське водосховище. Зараз, зараз звикаємо, що його немає. Ну так, таке просто літо, пляж, зараз нема пляжу.
Добре було. І відпочивали, і купалися.
Були щасливі, дуже печально. Надіємося на краще. Ждемо перемоги.
Каховське водосховище, я вам скажу, це було найдивовижне, що у нас було в місті. Люди їздили за сто кілометрів, навіть велосипедами. Було дуже багато риби, весело було. Вообще, це трагедія не тільки, я так вважаю, що це, ну, мирового масштабу це трагедія.
Для нас було завжди місцем випускних вечорів, це по-перше. Випускні вечори, я сама особисто там зустрічали схід сонця, і всі мої діти, і всі мої учні. Тому це най, така найяскравіша подія і найяскравіші спогади. Дуже цікаво було, коли ввечері люди виходили на дамбу, всі прогулювались. Це місце було зустрічі, місце побачень.
Я фотограф, і е, самі яскраві фото і на день Івана Купала, і просто на дамбі ми проводили на водосховищі. Це дійсно дуже-дуже приємні спогади і з дівчатами, і з діточками, і день рибака ми проводили, різні-різні із організаціями. Тому, зрозуміло, це частина нашого життя, і коли вона зникає так за декілька днів, то, зрозуміло, це чуть-чуть грустно.
Це ізюминка нашого міста. Ми завжди їздили відпочивати на берег Каховського водосховища. Наші діти купалися, ми там загорали, там природа дуже чарівна, прекрасна, чиста. Звісно, ми дуже сумуємо за тим, що зараз нема у нас можливості поїхати десь відпочити, тому що війна, тому що нема зараз Каховського водосховища. Але ми сподіваємося, віримо і знаємо, що все ж таки буде перемога за нами, за Україною, і повернеться водосховище, і все стане на свої місця.
Тим часом наші оборонці продовжують нищити техніку окупантів. На протилежному боці Каховського водосховища бійці Нацгвардії відмінусували ретранслятор, що скеровував еф пі ві-дрони на Нікопольщину. Його влучними ударами безпілотників ліквідували аеророзвідники двадцять третьої окремої бригади «Хортиця». Результати їхньої роботи показав очільник Нікопольської ер ве а Євген Євтушенко.
Нікопольці ж придбали автомобіль для Зе Ес У. Цього разу замовлення від захисників було незвичне. Просили щось маленьке для підвозу невеликих вантажів. Легковик придбали коштом благодійників та мешканців райцентру. Його передали бійцям на Донецький напрямок. В поточному році це одинадцята автівка. Загалом від початку повномасштабного вторгнення разом з волонтерами нікопольці передали до війська шістдесят сім автомобілів різних марок і типів. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube одинадцятого каналу, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.